Євангеліє від Матвія, розділ другий. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі Іудейськім, у дні царя Ірода, ось волхви зі сходу прийшли до Єрусалима і кажуть: де народжений цар Іудейський, бо ми бачили зірку його на сході, і прийшли поклонитися йому. І почувши це, цар Ірод стривожився, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників народних, він питав у них: де повинен народитися Христос? Вони сказали йому: у Віфлеємі Іудейськім, бо так написано через пророка. І ти, Віфлеєме, земле Іудина, нічим не менше від володінь Іудиних, тому що з тебе повстане володар, який буде пасти народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно покликавши волхвів, вивідав у них час появи зірки. І, пославши їх у Віфлеєм, сказав: підіть і достовірно дізнайтеся про дитину. Коли ж знайдете, повідомте мене, щоб і я міг піти поклонитися йому. Вони ж, вислухавши царя, відправилися. І ось зірка, яку вони бачили на сході, йшла попереду них, доки не прийшла і не зупинилась над місцем, де була дитина. Побачивши зірку, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, вони побачили дитя з Марією, матір'ю його, і, впавши, вклонилися йому. І, відкривши свої скарби, піднесли йому дари – золото, ладан і смирну. І, одержавши откровення у вісні, но повертатися до Ірода, вони відправилися іншою дорогою до своєї країни. Коли ж вони відійшли, ось ангел Господній, з'явившись у вісні Іосифові, каже: «Встань, візьми дитя і матір його, і втікай до Єгипту, і будь там, доки не скажу тобі, бо Ірод має намір розшукати дитину, щоб погубити його». Він устав, узяв дитину і матір його вночі та й відійшов до Єгипту. І був там до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка, який каже: «Із Єгипту покликав я сина мого». Тоді Ірод, побачивши, що він осміяний волхвами, був дуже розгніваний і послав знищити всіх немовлят у Віфлеємі та в усіх околицях його, від двох років і менше, згідно з часом, про який він випитав у волхвів. Тоді виконалося сказане через пророка Єремію, який казав: «Голос чути в Рамі, ридання і плач, і голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, тому що немає їх». А коли помер Ірод, ось ангел Господній з'являється у вісні Іосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитя і матір його, та йди в землю Ізраїлеву, Тому що померли ті, які шукали душу дитини. Він устав, взяв дитя і матір його та прийшов у землю Ізраїлеву. Почувши ж, що в Іудеї царює Архелай замість Ірода, батька його, він побоявся йти туди, але, одержавши откровення у вісні, вирушив у межі Галілеї. І, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб було виконано сказане через пророків, що він буде названий Назарянином.